Алло?
Діти, я вас прошу, хто не їздить з батьками, може хтось їздить в маршрутках, теж дуже безпечно. Зупинилась маршрутка, тоді виходьте. Ніколи не запихайтеся в повну маршрутку.
Привернути увагу людей, дітей до цього тижня безпеки дорожнього руху і разом з ними навчитися чогось і показати їм щось.
Які знаки сьогодні показували? Що вразило?
Вразила найбільше креативність і активна участь. Це найбільше приємно, що діти хочуть з нами спілкуватися, хочуть говорити з поліцією і не бояться її. На мою думку, це найголовніше. Вони придумали різноманітніші знаки, від кумедних знаків про Святого Миколая, також увага, Святий Миколай, також і справді потрібні знаки, які потрібно нам для правил дорожнього руху, наприклад, пішохідні переходи для інвалідів, а також заборона переходити в цьому місці.